Слабкий суперник не такий вже і слабкий. Поповнення лав команди новобранцями та стабільне фінансування, здавалося б, мали стати запорукою успіху для «Кристала». Тиждень тому підопічні Сергія Шевцова змогли вдома здолати білоцерківський «Арсенал Київщину» один нуль. Останню гру другого кола чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги херсонці зіграли на виїзді проти новокаховської «Енергії». У двох останніх зустрічах зелено-сині стабільно гатили у ворота енергетиків по чотири голи. Сподівання на безсумнівну перемогу над одним із аутсайдерів чемпіонату були присутні і зараз. Та дзузьки! Новокаховчани не тільки показали клас на полі, а й відправили «Кристал» додому ні з чим. Перша половина гри була багатою на напружені моменти. «Кристал» вишукував шляхи, аби смугастий потрапив до воріт суперника. Проте власна незграбність та блокування атак футболістами Нової Каховки не дозволили реалізувати задумане. Відкрити лік грі вдалося лише на останній хвилині тайму. Після кутового господарів наш голкіпер Денис Касперович невдало вибив м'яча. Цим скористався гравець енергетиків і влучно завершив навіс. один нуль. Цей гол у зустрічі став єдиним. Після перерви «Кристал» намагався виправити положення на табло і створив кілька небезпечних моментів. Довести розпочате до завершення не вийшло. Не врятувало і вилучення на вісімдесят першій хвилині енергетика Олександра Голікова. Тож принципове дербі за футболістами Нової Каховки. На початок третього кола чемпіонату херсонці продовжують утримувати п'яту позицію. А це означає, що «Кристал», як і його опоненти по турнірці вище, проведуть вдома на одну гру більше. вісімнадцятого квітня підопічні Сергія Шевцова прийматимуть Стрийську «Скалу».
Дякуємо футболістам за гарну гру, самовідданість та бійцівські якості на полі.